Не варто зараз впадати в депресію і розчаровуватися з приводу того, що відбувається на міжнародній арені. Звичайно, що боляче, що наш основний союзник, наші партнери, Сполучені Штати Америки, припинили надходження допомоги і розвідувальної інформації. Це виглядає як удар під дих, і, звичайно, що від того глибоко боляче для багатьох людей. Викликає апатію, розчарування і викликає нерозуміння вся ця ситуація, що відбувається. Але також потрібно з іншої сторони розуміти, що сьогодні президент Сполучених Штатів, він намагається укласти мирну угоду і припинити вогонь. І потрібно також, щоб припинили вогонь сьогодні ті, хто переважають в живій силі, в техніці, хто сьогодні мають, на превеликий жаль, здобутки в певних місцях бойового зіткнення. І для того, щоб цей монстр, мілітаризований монстр, яким є сьогодні Російська Федерація, пішли на перемир'я, їх потрібно, я так розумію, така вибрана стратегія, тактика, що їх потрібно влещувати словесно і нападати на жертву, звинувачувати жертву, щоб це всеохоплююче его монстра і агресора задовольнити, і щоб вони пішли на підписання мирової угоди. Звичайно, що я тут згідний повністю із Вінстоном Черчиллем, що якщо йти на компроміси з диктатором, то в кінцевому результаті той диктатор тебе ж і пожере. Але сьогодні вибрана така тактика і така стратегія переговорів, щоб влещувати вуха диктатора, для того, щоб диктатор перестав чинити вогонь і сів за стіл переговорів і пішов на угоду. Звичайно, я також розумію про те, що ця угода на 99% вона буде тимчасовою, вони переозброються, перегрупуються, підуть в новий наступ і зробитимуть все, щоб знищити українську державу. Однак я бачу і я так розумію, що логіка тих дій, які сьогодні відбуваються, що нам виглядає як зрада, пов'язана саме з тим, щоб станом на сьогодні зупинити того монстра на тих кордонах, де він є зараз, і щоб він підписав мирні переговори. Тому зараз не час брати до серця і впадати в розпач чи апатію з приводу того, що ми чуємо у мас-медіа.